Готуйтесь досліджувати зону та шукати аномалії. Вишукуйте та ловіть рибу, просту і не дуже. Виховуйте маленьких дракончиків для великих турнірів та розбудовуйте власну шпигунську мережу. Вітаю на каналі Чорний Кіт, мене звуть Євген, я розповідаю про настільні ігри і до вашої уваги останній у 25-му році огляд свіжих передзамовлень, релізів та спільнокоштів. Якщо ви любите відеогру S.T.A.L.K.E.R., а чого б вам не любити найбільший український ігровий хіт, то й одноіменна настільна гра за її мотивами має вас зацікавити. Її розробили потужні поляки Awaken Realms, а українську локалізацію підготував Ігромаг. До релізу української версії залишилось зовсім небагато, і Ігромаг запустив нову хвилю передзамовлень. Нагадаю, що це буде кооперативний dungeon crawler із насиченим тактичними нюансами ігроладом та сюжетною кампанією. Кожна місія у режимі кампанії матиме свій власний набір компонентів, прихованих у окремій коробці. Розкладка мапи, карти ворогів, жетони та стікери для мапи зони, які відкриватимуть на ній нові локації для вас протягом гри. Ви проходите місію на спеціально складеній модульній ігровій мапі, намагаючись виконати її цілі. Протягом гри вас супроводжує книга кампанії, що поступово описує події, що з вами відбуваються, додає вам нові правила у гру, змінює ситуацію на полі тощо. Ігролад побудований на виконанні дій. У кожного гравця є певна кількість жетонів дій, і протягом раунду ви витрачаєте їх у довільному порядку на дії, доступні вашому персонажу, переміщуєтесь, атакуєте, шукаєте аномалії тощо. Важливою при цьому є механіка шуму. Ваші дії генеруватимуть жетони шуму, чим активніша дія, тим більше жетонів, а ці жетони прямо впливають на рух ворогів, більшість з них йде на найбільший шум, який вони можуть почути. Бої розігруються кидками кубиків, при цьому на них активно впливатимуть різна зброя та спорядження, що ви їх здобуваєте протягом кампанії. Загалом на нас чекає дуже тактична гра, що має приділяти однаково багато уваги як ігроладу, так і класичній сталкерівській атмосфері. Це величезна за кількістю компонентів гра, тож і коштує вона чимало. Ціна на поточному передзамовленні трохи більше 5200 гривень. Відкрите воно буде до 26 грудня. Доставка гри запланована на перший квартал наступного року. Гікач проводить передзамовлення на карткову гру «Дві вежі». Це вже друга гра у серії ігор на взятки за мотивами класичної толкінівської трилогії. Перша частина «Братство персня» вийшла українською раніше цього року. Дві вежі продовжують та розвивають механіки першої гри. Це також кооператив, в якому гравці розігрують сценарії, що відповідають сюжету другого роману серії. Кожен сценарій визначає персонажів, ролі яких беруть на себе гравці.
Кожен персонаж у межах сценарію має свої цілі та умови: брати чи уникати взяток із певними картами, взяти певну кількість взяток тощо. У порівнянні із братством, вежі обіцяють бути дещо складнішими. Замість козирних карт кільця у колоді тепер карти двох веж – білої та чорної, що теж діють як козирі, але скасовують одна іншу у одному розіграші. Також є карти орків, які ніколи не виграють взятку і які можна грати лише у чужий хід. Гадаю, ця гра має в першу чергу зацікавити тих, кому вже зайшла перша гра. Якщо це про вас, то можете передзамовити новинку за ціною 840 гривень до 5 січня. Згодом у січні ж гра має піти у продаж. Локалізація гри Finspan під назвою «Рибокрай» пішла у відкритий продаж від видавництва «Ігромаг». Нагадаю, що це продовження суперпопулярної сімейної стратегії «Крила», тільки тепер із рибками. На ваших планшетах тепер глибини океану, в яких ви в три колонки, а не рядки як раніше, будете викладати карти різних риб. У кожен хід тепер ви виконуєте одну з двох дій – або зіграти карту риби, або пірнути. Карти риб мають кожну свою ціну і йдуть у різні глибини. А коли ви пірнаєте, то обираєте одну з трьох колонок і рухаєтесь вниз, виконуючи стандартні ефекти колонки та бонусні ефекти карт. Замість яєчок у грі жетони ікринок, мальків та зграй, які за рахунок різних ефектів поступово замінюють одна одну, а також можуть бути їжею, тобто ціною для інших карт. Загалом, за відгуками, ця гра є дещо простішою за Крила і може краще зайти всій родині. Якщо зацікавились, то гра вже доступна у магазинах за ціною 1935 гривень. Ще один реліз від Ігромага за дивним співпадінням теж пов'язаний із рибами. Глибокий жаль – гра на випробування везіння про риболовлю та лавкрафтіанські жахи. Кожен з раундів цієї гри гравці можуть провести або в морі, або ж на ринку. Якщо ви виходите в море, то протягом раунду ви закидаєте вудки у одну з трьох колонок ігрового поля і витягаєте одну з карт, що лежать там до лілиць. Зазвичай ви можете лише здогадувати, що за риба вам дістанеться, але чим глибше ловите, тим жирнішу рибу можете спіймати. Втім, деякі риби – справжні лавкрафтівські монстри, зустріч із якими приносять вам очки божевілля. А якщо ви відправляєтесь замість рибалки на ринок, то можете там продати свою рибу і отримати гроші, придбати за ці гроші різні корисні предмети, що дозволять вам в тому числі підглядати чи маніпулювати картами риб у морі, або ж можете відкласти якусь впійману рибу як трофей і здобути за неї додаткові переможні очки наприкінці гри. Ваше божевілля працює і тут, впливає на ринкові ціни, за які ви продаєте чи купуєте. Дуже стильна гра, особливо якщо любите Лавкрафта. Ціна 2500 гривень.
Feelindigo приймає передзамовлення на локалізацію нової гри у серії «Кодові імена» «Назад у Гоґвортс». Як нескладно здогадатись, це версія класичної вже командної гри у вгадування слів у сетінгу Гаррі Поттера. Нагадаю, що загальна ідея гри у тому, що гравці розділені на дві команди, перед ними лежать 25 карток зі словами або малюнками, і капітани обох команд мають випадкову розкладку на окремій карті, які картки до якої команди відносяться. Їх мета – вказати одним словом за хід на якомога більшу кількість своїх карток іншим членам команди. Очевидно, що у «Назад у Гоґвортс» усі картки будуть так чи інакше пов'язані із Гаррі Поттером та всім, про що можна прочитати у книгах чи побачити у фільмах про нього. Картки будуть як зі словами, так і з малюнками, ви можете навіть комбінувати їх, як вам подобається. Але окрім цього, на вас чекає декілька додаткових механік, які мають зробити тематичним і сам ігролад. Кожна команда представлятиме один з чотирьох факультетів Гоґвортсу і буде мати його певну унікальну здібність. Додаткової перчинки додає певна скандальність гри, адже чимало гравців на заході загейтили її ще до виходу разом із видавництвом Czech Games Edition через негативне ставлення авторки Гаррі Поттера Джоан Роулінг до трансгендерної спільноти. Якщо ви не збираєтесь доєднуватись до бойкоту, то можете придбати гру за ціною 1750 гривень. Видавництво iGames випустило українську версію новенької гри «Заповідник». Це буде спрощена версія хітової євростратегії «Новий ковчег» від того ж автора Матіаса Вінге. Ви так само будете будувати свій власний зоопарк. Робити ви це будете із плиток різних тварин, будівель та проєктів, викладаючи їх на свій планшет. Кожен свій хід ви спочатку берете одну відкриту плитку зі столу, а далі маєте зіграти одну карту дії. Ці карти лежать у слотах внизу ігрового поля і мають стрілку, що вказує на поточну силу дії у цьому слоті. Кожна дія дозволяє вам зіграти плитку відповідного типу з руки на свій планшет. Коли граєте плитку, потрібно, щоб її рівень був не більшим за силу дії. Окрім того, чимало плиток мають спеціальні вимоги до розташування. Викладені плитки приносять вам переможні очки. Окрім того, на кожну гру випадково видаються 5 так званих жетонів збереження, кожен пропонує бонусні очки за виконання певних завдань. Гра дійсно виглядає як молодший брат нового ковчегу, тож якщо зацікавились, маєте нагоду придбати гру за 2500 гривень. А Games7Days видали українську версію відомої карткової гри «Інновація». Це гра, в якій ви розвиваєте свої безіменні цивілізації, створюючи та використовуючи різні винаходи.
Кожна карта у грі – це певна технологія чи інша інновація. Вони розрізняються за типом, в кожної свій колір, а також за епохою, їх у грі 11. У свій хід ви можете взяти нову карту, зіграти карту з руки, активувати вже зіграну карту чи виконати певне досягнення. Карти інновації граються у стоси за кольорами, нова карта завжди йде нагору стосу і активувати у цьому стосі можна тільки її. Ці карти містять певні ефекти та іконки. Ідея в тому, що різні ефекти позначені цими іконками, і коли ви активуєте цю карту, всі гравці, що мають цих іконок видимих на картах більше, ніж у вас, можуть виконати ефект вашої карти, а гравці, в яких цих іконок менше, стають жертвами цього ефекту. При цьому ефекти багатьох карт ще й дозволяють зсувати ваш стос карт у різні боки, відкриваючи ті чи інші іконки. Також ефекти дозволяють активно впливати як на власні карти та стоси, так і на чужі. Це дуже конфліктна гра із високою взаємодією гравців. Якщо вам таке по душі, то ціна гри 800 гривень. А ще у Games7Days вийшла українська локалізація старого патігейму Sixes, українська назва гри «Влучні слова». Ідея досить проста і знайома за дитячими іграми дитинства. Витягується карта зі словом, запускається таймер на одну хвилину, і всі гравці мають записати кожен на своєму аркуші по 6 слів асоціацій на тему, вказану на картці. Далі всі порівнюють написані слова і за кожне співпадіння отримують по одному очку. Це раунд «Влучте», окрім нього є ще два інших раунди. У раунді «Не влучте» ви отримуєте очки за слова, які навпаки не співпали із іншими гравцями. А у раунді «Бліц» ви знов хочете співпасти із іншими гравцями, але тут ви пишете не 6 слів на одну тему, а по одному слову на 6 тем з однієї картки. Досить проста гра в слова, а це завжди весело та доступно широкій аудиторії. Ціна гри 600 гривень. На Gamefound триває спільнокоштова кампанія для гри Dragon Eclipse: The Grand Quest від відомої польської студії Awaken Realms, про яку ми сьогодні вже згадували. Ця гра є самостійним продовженням гри Dragon Eclipse, що побачила світ раніше цього року. Як і попередниця, Grand Quest буде кооперативною грою для одного або двох гравців, що поєднує у собі сюжетну пригодницьку кампанію із розгалуженим сюжетом, тактичні карткові бої та трішечки духу колекційних карткових ігор. Протягом кампанії ви здобуваєте у свою колекцію різних істот, що називаються містлінги. На початку кожного сценарію кампанії ви обираєте з них тих двох, якими будете грати, та збираєте для кожного із них свою колоду. Сценарій грається у традиційному форматі книги гри. Ви зачитуєте параграф із книги, робите вибір, проходите перевірки, здобуваєте карти предметів, гроші чи навіть сюжетні статуси, які впливатимуть на подальші пригоди. А час від часу вам доводиться битись. Ви виставляєте одного зі своїх бійців проти ворожого містлінга на окремій мапі арени. Під час бою ви розігруєте карти зі своєї колоди, виконуючи їх ефекти, які дозволяють переміщуватись по полю, атакувати, лікуватись та розігрувати різні специфічні механіки. Також розіграш карт приносить вам цінні камінці, які можна використати на потужні бонусні дії, і чим пізніше ви зіграєте певну карту, тим більше камінців отримаєте. Дії супротивника визначаються колодою карт, а якщо вам вдається виконати під час бою певні умови, ви можете не просто перемогти супротивника, а приборкати його та додати до власної колоди. Протягом кампанії ви не просто збираєте їх у колекцію, ви також можете виконувати їх квести, від чого звірята зростають та розвиваються. А наприкінці сценарію ви ще отримуєте випадковий бустер із потужними картами, аби підсилити свої колоди у майбутньому. Якщо ж сюжетні пригоди вас не приваблюють, то можете позмагатись просто у дуельних боях із іншим гравцем. Grand Quest вже друга гра в серії, яка втім не вносить революційних змін. На вас чекає нова сюжетна кампанія та купа нових містлінгів, які абсолютно сумісні із першою грою. Якщо все це звучить привабливо, то ціна базової коробки без мініатюр усього 50 євро. А якщо ви більше по євростратегіям, то вас може зацікавити нова самостійна гра у світі Everdell, Everdell Emerald. Спільнокоштова кампанія, на жаль, промайнула досить швидко, але з великим успіхом, тож не можу оминути її своєю увагою. Цього разу автори запрошують нас у джунглі. Там на нас чекають нові ресурси, тварини та будівлі, а також кілька нових механік. Загалом схема лишається незмінною, це все той же Everdell. Ви граєте 3 раунди, 3 пори року. Кожен раунд ви виставляєте своїх робітників на різні дії, що приносять вам всякі ресурси. За ресурси ви граєте карти, що приносять переможні очки та розбудовують ваш рушій. Але є й декілька змін. Тепер у ваших робітників є помічники, окремий тип робітників, який можна виставляти разом із основними робітниками. Вони або подвоюють ефект, або ж дозволяють виконати дію, що вже зайнята іншим гравцем. Карти тепер двосторонні, звичайна сторона та прокачана. Також є новий трек загубленого міста, на який теж можна витрачати дії та ресурси. Просуваючись цим треком, ви здобуваєте різні бонуси, в тому числі дорогоцінні артефакти. Я гадаю, фанати серії із задоволенням знайдуть ще чимало цікавого у цій новій частині. Базовий пледж коштує усього $40. На завершення нова соло-гра від студії Salt and Pepper Games, що регулярно радує оригінальними проєктами. Цього разу нам пропонують гру про шпигунство Queen of Spies. Дія гри відбувається у часи Першої світової війни у Бельгії. Ми граємо за шпигунку, що розбудовує власну мережу агентів та виконує за їх допомогою різні завдання. Ви граєте міні-кампанію, що складається з 3 сценаріїв. Кожен сценарій визначає завдання, які потрібно виконати, та перелік локацій.
Ви маєте на руках карти різних своїх агентів, і кожен хід ви можете відправити їх у певні локації. Перебування на локації триває декілька раундів, що потребує окремого планування. По завершенню цього часу ви можете виконати дію локації, але для цього ви тягнете кілька жетонів з мішечку, що визначають результат. Вони можуть бути як хороші, що даватимуть прогрес у завданнях, так і негативні, що привертатимуть поступово увагу ворогів або навіть призводитимуть до арешту вашого оперативника. Тоді він відправляється у в'язницю і там його допитуватимуть у окремій фазі гри. Це теж розіграш перевірок, що може призвести за кілька раундів до того, що агент зрадить своїх і вже заарештують іншого вашого агента. Загалом ваша головна мета – ефективно розподіляти своїх агентів та тримати баланс між виконанням дій, що обезпечують вас, посилюють та дають певний контроль над рандомом, тобто над мішечком, та дії, що несуть у собі певний ризик, але є необхідними для перемоги. Якщо звучить цікаво, то базовий пледж коштує усього 23 євро. І це все на сьогодні. Дякую, що додивились до кінця, і взагалі, що ви підписані на канал та підтримуєте його переглядами і коментарями. І з прийдешніми святами вас і до зустрічі у новому році. Обов'язково підтримуйте наші Збройні Сили. Все буде добре. Слава Україні!